Він прийшов до військової частини по довідки, бо припинив службу за контрактом. Та замість цього, розповідає, отримав удари від колишнього старшини роти. До лікарні зі складними травмами Миколу Гуцкала забрала швидка.
Прийшов командир роти і з старшиною роти. Запитав, що я тут роблю, якщо я звільнився. Сказав, що я чекаю на довідку. І він сказав, що якщо я не вийду, він зламає мені стульчик на спині. Це ротний сказав, капітан Кречко. А я сказав, що немає за що це робити, тому що я нічого не роблю поганого. І на що старшина мене вдарив у щелепу, я у свідомості. І він сів в таксі і поїхав.
У лікарні Микола опинився із травмами голови та подвійним переломом щелепи. На одужання тепер йому знадобиться чимало часу.
Лікування триватиме на протязі 21 дня до тимчасової іммобілізації часткової нижньої щелепи та відновлення загального стану. Нормально функціонувати щелепа буде ще після реабілітаційного періоду, це враховуючи десь від 1,5 до 3 місяців.
Їсти він не може, говорити він не може, йому все лиш з трубочки, все в нього лиш соки і бульйончики, він більше нічого не, ні говорити не може, нічого. Йому треба все, що його запитуєш, йому треба все писати.
Микола каже, зі своїм кривдником вони були поруч у зоні АТО. Там, мовляв, від старшини роти діставалось й іншим бійцям.
Були з приклад робив там, ну, це зоні АТО він був хлопцем, так мені розказували. І за того ж самого командира роти теж.
Потерпілий хлопець відтак звернувся до прокуратури.
У прокуратуру написали заяву і будемо, я це так не залишу.
У військовій прокуратурі факт побиття підтвердили, там зареєстрували кримінальне провадження. Кажуть, конфлікт виник раптово на особистій неприязні та не має відношення до військової служби.
Значить, незалежно від того, чи то військовослужбовець.
Розслідування проводитимуть працівники УМВСу.
Кримінальне провадження за статтею 122 частиною 1 Кримінального кодексу України. Це умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає різні види покарання. Це і виправні роботи, це і обмеження волі, ну і максимальне покарання – це позбавлення волі до 3 років. У військових колективах.
Правоохоронці готові розглядати інші схожі факти та кажуть, такі речі у військових колективах, особливо сьогодні, неприпустимі. І хоча у військовій частині, де відбувся конфлікт, від коментарів утримуються, у військовій прокуратурі розповідають, старшина роти нині перебуває на службі, бо поки не зібрали достатньо доказів для оголошення йому підозри. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.